Шевченко – наш супергерой. З його портретами українці стояли на Революції Гідності. З ним йдуть у бій вояки ЗСУ. Його малюють у сучасних інтерпретаціях. При цьому у наших головах ще часто трапляється стереотипний образ нудного дідугана-плакальника, який виліпили совєти. Спробуємо остаточно його розвіяти, розказавши про те, яким насправді був Шевченко. Проста математика. Тарас Шевченко прожив 47 років. Із них 24 роки був рабом, 10 – на засланні у казахських степах. Залишається тільки 13. За ці 13 років він пройшов шлях від кріпака до академіка. Шевченко – self-made man, людина, яка кинула виклик системі у момент, коли українська нація була на межі виживання. Отож відшаровуємо міфи. Дід, який страждає. Коли ми чуємо про Тараса Шевченка, найперше в уяві постає дід у кожусі. Такий образ витворили комуняки. Це правда, що десятирічне заслання добряче підірвало здоров'я поета. Але це все одно був молодий чоловік, який дожив лише до 47 років. 1930-ті роки. Скульптор Матвій Манізер саме працював над пам'ятником Шевченкові для Києва. У його майстерню навідалися члени компартії Лазар Каганович і Микита Хрущов. Кагановичу не сподобалася Шевченкова постава, надто бунтарська. Він наказав фігуру згорбити, похилити голову, а руки закласти за спину. Такий же образ почали ліпити і радянські літературознавці. Перекроювати Шевченка почала ще за його життя царська імперія за критику влади. Натомість комуністичній ідеології потрібен був Шевченко ненависник царя і войовничий атеїст. Кріпак чи академік? Нам вбивали у мізки Шевченка як бідного кріпака, при цьому намагалися не згадувати, що він мав звання академіка. Від батька Тарас успадкував цю креативну жилку та бажання не миритися зі своїм статусом. Простий селянин став студентом Петербурзької академії мистецтв. Він намалював понад 800 творів та досконало опанував надскладний офорт, який вимагав протравлювати кислотою метал. А це техніка Рембрандта, Дюрера, Гої. Сам Шевченко був зачинателем офорта в усій Російській імперії. За це й отримав звання академіка. Під час заслання він у складі експедиції пройшов 800 кілометрів довкола Аральського моря. І завдяки його малюнкам ці території на карті уже не були білою плямою.
Шевченко знався на трендах світового мистецтва та все життя займався саморозвитком. Якщо в образотворчому мистецтві він здобув професійну освіту, то в поезії це самоук. Денді чи відлюдник? Тарас Шевченко, на відміну від стереотипного образу, любив салонні тусівки і богемні посиденьки. Хай часом він і надавав перевагу усамітненню в селі, де мріяв купити хатину. На цій відомій світлині поет одягнув кожух і шапку лише до фотографії. У власному ж гардеробі Шевченко мав модні речі. Погляньте хоча б на цей білий костюм. Пияк і гульвіса. Тарасові Шевченку нині закидають, начебто він був пияком і гульвісою. Що ж, він справді любив жіноче товариство і, як будь-хто із нас, вживав алкоголь. Проте залежності не мав. Він часто закохувався, навіть подейкували, що у Шевченка були діти. Дружина його знайомого Марія Максимович народила сина приблизно за 9 місяців після того, як Шевченко відвідував їхній маєток. Щоправда, жодних документальних підтверджень або аналізу ДНК нема. Тарас Шевченко був кардинально різний і у малярстві, і в поезії. Сучасники згадують, він умів пожартувати і приперчити словечком, а ще не бажав, щоб йому поклонялися. Атеїст чи вірянин? Червона влада проголосила Шевченка атеїстом, а щоб довести, повикидала з його поезії згадки про Бога. Але навіщо було б нерелігійній людині цитувати Святе Письмо? Атеїстом він ніколи не був. Натомість вів діалог із Всевишнім. Чому той дозволяє царям знущатися з простих людей? Скептично він ставився не до Бога, а до московської церкви, бо вже тоді розумів, що вона працює на імперську машину. Цензура. Чи певні ви, що знаєте вірші Шевченка? Цензура викривила текст до невпізнаваності, викидала цілі рядки або змінювала тільки одне, але важливе слово. Про це говорив навіть сам поет. За його життя вийшло лише два кобзарі. З них вилучили і переписали аж 20% тексту. Втім, Тарас встиг 10 примірників подарувати друзям ще до остаточної цензури. З них нині ми докопуємося до істини. Мовознавець Микола Зубков упродовж 10 років шукав діаспорні видання, автографи рукою Шевченка, дорадянські друки і реконструював, що було в оригіналі. Видав нецензурований кобзар з текстами, які ви не знайдете у більшості нинішніх кобзарів. Пам'ятаєте заповіт і фразу «Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога». Насправді такого Шевченко не писав. Але навіть цензуровані твори Шевченка встигли зробити революцію. Люди вручну їх переписували і переховували вдома, навіть у часи червоного терору.
Шевченко вголос сказав, що є українцем, коли Росія мала от-от асимілювати українську націю. Він повернув нам нашу мову і тим самим, хай як пафосно не звучить, де-факто врятував Україну. Нині Тараса Шевченка перекладено більш ніж 100 мовами світу. Пісні на його вірші співають рок-виконавці, а в масовій культурі зображають у сучасних іпостасях від Елвіса до бійця ЗСУ. І усе це значно більше личить Кобзарю, ніж нав'язаний пропагандою образ. І головне, Тарас дає нам надію на перемогу. Борітеся, поборете.